Мої рослинки в садочку, мій декор. Кінець вересня, майже кінець вересня. Ось так виглядають мої рослинки в моєму садочку. Це літо було найважчим, навіть важче, ніж минуле літо було. Більше 5 місяців я возила воду з кар'єру на дитячому візочку. 8 баклажок 6-літрових. Доводилося й 2, і 3 рази їздити у кар'єр, щоб полити рослинки. Але ж це цього варто. Дивіться, яке воно. Ну, не скажу, як у інших областях, що воно дуже зелене, дуже соковите. Але свій садочок, свої рослинки я зберегла. Не усі, звичайно, багато випадів було цього року. Багато випадів. <clears throat> Але ми ще живі, ми ще є. Я і мій садочок я маю на увазі. Це я так бігом. Маленьке таке споглядання за моїм садочком. Ранішнє, бо зараз 8 година ранку. Я збираюся йти з собачками. Зрізала я вже свої клематиси. Ось уже пусті стоять опори. І тут у мене був клематис, і тут була навіть спаржа.